Я щиро вітаю учасників 16-го з'їзду Товариства мікробіологів України. Для мене, для адміністрації університету особливо приємно, що цей з'їзд відбувається в стінах нашого університету. Наш світ сьогодні зустрічається із дуже важливими і серйозними викликами чи не кожного дня. Це і пандемії, це і антибіотикорезистентність, це і постійні проблеми з біобезпекою, які виникають сьогодні. І ось ви саме ті люди, науковці, які кожного дня маєте відношення до цього. Значення мікробіології зростає постійно в останні роки. В нас в університеті є така інституція, такий інститут почесних професорів. Відбулося засідання вченої ради університету недавно, і за поданням академіка Андрейчина Михайла Антоновича наша вчена рада одноголосно проголосувала про присвоєння почесного професора нашого університету, директору Інституту мікробіології і вірусології академіку Співаку Миколі Яковичу.
Особисто для мене, ну, по-перше, знайомство із Тернополем, з медичним інститутом, з колегами і викладачами цього інституту, ну і насамперед із ректором Михайлом Михайловичем. Це справило велике враження, як сам інститут, як відношення до нас, як всіх нас прийняли тут. Дуже-дуже скрутний час зараз. Не всім важко, Україні важко, всім важко, але тут пішли нам на зустріч із відкритим серцем. Ми дуже, кажу, задоволені тим, як сприймають нас цей з'їзд тернополяни.
Товариство мікробіологів України, яке є частиною Європейської федерації мікробіологічних товариств, сьогодні в Тернополі проводить свій з'їзд. На з'їзді зібралося більше ніж 100 членів товариства. В онлайні слухають інші члени товариства. Сьогодні проходять вибори, звіт президента товариства і вибори президента нового і членів Центральної ради товариства. І ці питання обговорювались протягом цих 2 годин. Ми Заслухали звіт президента, з яким я виступив, а потім провели вибори нового президента і нової Центральної ради Товариства мікробіологів. Новим президентом товариства став Микола Співак. Він директор Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук імені Данила Заболотного. Він академік Національної академії наук, доктор біологічних наук, професор. Він активно працює в Інституті мікробіології вже багато років. Його вибрали співробітники директором буквально 3-4 роки тому. Тобто я вважаю, що наступний президент буде працювати гарно.
Мене зобов'язує то, що сьогодні сталося, що вибрали цим президентом товариства, це зобов'язує до дуже-дуже багатого, тому що товариство працювало дуже інтенсивно. Валентин Степанович вклав свою душу і частину здоров'я в те, щоб товариство стільки років працювало і працювало плідно. Ви сьогодні чули, які були досягнення зроблені членами товариства. Моє завдання підвищити цей рівень, який був вже здобутий. І в першу чергу мені здається, що ми повинні працювати з молоддю. Моє завдання – достукатися до молодих сердець, залучити якраз молодь, тому що молодь – це рушій прогресу. І молодь повинна опікуватися тим, чим займаємося зараз ми. А ми всі зараз працюємо тільки на одно – на здобуття перемоги над ворогом. Наш вклад великий, він, правда, незамітний. Ми на полі бою, але ми на іншому полі бою. На полі бою з інфекціями, на полі бою з допомогою пораненим, хворим людям, тому що ви чули, скільки було сказано, того, який вклад нашого товариства був у загальну скарбницю того, що є зараз в державі і як держава ставиться до своїх громадян. Оце моє завдання – зробити все, щоб ми були кращими, щоб ми були відомі у всьому світі. Я цього не очікував, але мене було дуже, дуже це трошки несподівано, тому що, ну, пробачте за нескромність, але я вже є почесний професор декількох університетів, інститутів, але то, що сьогодні сталося, було так неочікувано, і через то я був такий зворушений, знаєте, тою теплотою, тою увагою, яку от, я ще раз кажу, що і Михайло Михайлович, і Михайло Антонович, який представляв мене, Михайло Антонович Андрейчин. Це провідна людина в нашій державі, і не тільки в державі, він відомий в цьому світі, як Вчений, який займається проблемами, пов'язаними з кліщовим енцефалітом і інфекційними хворобами. Я дуже вдячний йому, що він представив мене, а вдячний Михайлу Михайловичу і всім вам за те, що це сталося.